Добрий день усім добрим людям. Сьогодні друге січня, новорічні свята пройшли. Як вони пройшли та якої всієї країни. Складно. Дві ночі теж дуже складні. Взагалі сам Новий рік відсвяткували його приход ми так, як я планувала, десь о восьмій ми сіли.
Что-то нет собаки.
Це хто тут безсовісний, а?
Тут просто какие-то тут черные какашки плавают.
Угу. О восьмій сіли, повечеряли, а вже ближче до дванадцятої сіли з тортиком та солодощами пити чай, зустрічати Новий рік.
Но, но оно, но ты слишком далеко, она слишком хорошо приближает, и лучше не чуть двигать камеру.
От такі от справи.
Ну как получается, тяжело держать.
Настрій. Намагаємось його тримати, триматися. Ось тільки що сходили трішки, прогулялися на набережну, на качечок подивилися. В кінці покажу. Про саме меню та застілля теж окремо додам відео, яке знімала. Знімала мало, не до того було. Ці тривоги, ракети, дрони. Дуже важко, дуже тяжко. Світло є, всі ці дні, тепло є. На вулиці теж дуже тепло, але в квартирі навіть жарко. От. Хочеться провітрити, відчинити вікно, щоб зайшов, зайшло свіже повітрячко. Ну, ось такі справи. А взагалі мир буде, обов'язково буде. Ну, а зараз трішечки деталів. Погода чудова, якщо не згадувати, що відбувається навколо, в який час ми живемо, що, ой, що така біда, то взагалі навіть це дуже добре. Качечки плавають, такі чудові, рякотять. Людей дуже багато прогулюється. Це навіть дивно. Хочеться, щоб був мир повністю, щоб насолоджуватися на всі сто відсотків від чудових моментів. І багато їх там. Ну, говорять, ще лебеді є, але ми сьогодні їх не побачили, лебедів. Ну, ми далеко й не ходили, правда.
Досить жарко, буду заносити в холодильник, а у нас знову тривогу оголосили. І м'ясо потрібно занести. Та ну все потрібно занести. Сонце дуже світить.
Ну, а тепер трішечки про сам Новий рік. Як усе було в нас.
Після першої тривоги я почала е, потихеньку сервірувати стіл, тарілки, всяке таке, але я на той час ще не знала, що попереду у нас ще одна тривога і досить, досить негарна, затяжна і таке інше. Спочатку мені хотілося так святково одягнутися, але потім я трішечки змінила свій гардероб, бо м, загинули люди. От. Це таке в мене м'ясо вийшло, фото. Рулетів я не різала, в мене просто така нарізка. Це шуба, це салат огород видно. Ось так виглядає це полено, стакани. У нас алкоголю немає, тільки напої. У нас шість людей, я, чоловік, мама і троє дітей. І вже ближче до дванадцятої накрили солодкий стіл. Е, трішечки змінили сервірування, ну зовсім трішечки. Ще чашки з чаєм додали, тортика поставили, цукерки, печиво, яке ми з дітьми робили. Всього потрішечку, всього про крапочку. Чайник в нашій шапочці, домашні цукерки в нас теж були. Я переодяглася. От трішечки в святкове. Ось так виглядає фруктова тарілка. До речі, вона вийшла геть не така, а ось яка. Не так, як мені спочатку думалося, робилося. Потім зроблю аналіз свого меню окремим відео. О, там фіники і домашні цукерки. Домашні цукерки – це просто шоколад у формочки залитий. А це я з тортиком подаю його. До речі, смачний тортик, нічого йому на балконі не сталося. Тоді ще я не знала, яка попереду у нас ніч. Ніч складна була, дуже-дуже складна. Але ми її пережили, і то вже добре. З обов'язковою вірою в найкраще. Покращення, полегшення, що це жахіття закінчиться. Але пам'ятати про це потрібно.
Ну, це вже сніданок першого січня, такого легенького, що захотілося, хоча їжа ще залишилася.
You're in my diary.
Снідаємо на кухні, фрукти, бутерброди та капусточки для кишківника трішечки. <laughs> От. І вечеря першого січня. Теж ти намагалася зробити таку полусвяткову сервірування, полусвяткове. Ну, як вийшло. Все те, що й було, тільки дожарила трішечки риби свіженької і чай.